Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. Знаходимося на моїй кухні. Тут уже років вісім нічого не перероблялося. Зробити фартух з керамічної плитки не вистачає фінансів. Ну, як мали, так і зробили. Покрасили, прикріпили миючі обої, і так воно в нас простояло. Ну, вже вийшов час і нічого вічного не буває. Тому ми робимо потрошку. А ось тут ми вже пофарбували, переклеїли інші миючі обої. Собачка-копилка, в яку ми збирали гроші і трохи назбирали. Ось так. Головне, щоб було не грязно. Єдине, що не знаю, як повідділяти і ще не відділяти на вікнах. Там ми закріпляли, коли в нас були тут бомбьожки, закріпляли, щоб не повибивало вікна. А тепер цей скотч не знаю, як його зняти. Хто, друзі, мене дивиться, скажіть, будь ласка, як мені зняти цей скотч полегше, щоб було. Ось тут ще будемо все це діло обновляти. Всім дякую за перегляд і до скорої зустрічі на моєму каналі.